Для того, щоб Путіну досягнути своїх цілей по руйнуванню нашої стійкості і схиляння нас до більш слабкої переговорної позиції, вони не будуть продовжувати транспортування газу. Більше того, ці удари, які зазнала, зазнали наше сховище по наземній інфраструктурі, вони доводять те, що вони не жаліють свою найкоштовнішу зброю для того, щоб дістатися до наших західних сховищ. І вони це роблять навмисно. Тому я думаю, що в путінському пазлі ще не завершилися всі фішки, які він буде використовувати для посилення тиску на Україну.